Настав час сховати цимбідіум, бо є попередження, що можуть бути заморозки уночі, приморозить мороз. Цимбідіум може витримати тільки до -3. І прийшов час заховати на балконі, де прохолода, сховати цимбідіуми, а також цикламени. Вони теж можуть не витримати такі великі заморозки. І підуть на балкон квіточки ховатися. Вже холодно вночі. Прийшов час ховати квіточки. Це цикламен гарний.